Добрий ранок, день чи вечір. В даному відео ми приготуємо мариновану капусту з буряком. Цей рецепт крижалка порадував мене своїм смаком. Рецепт. Нарізаємо капусту, як вказано на відео. Мають бути ось такі пелюстки. На 2-літрову банку нам знадобиться кіло 200 різаної капусти. Натираємо на терку один середній буряк. Нарізаємо 3-4 зубчика часника. Розрізаємо на 2 або на 4 частини. В 2-літрову банку кладемо буряк, часник, капусту. Прижимаємо капусту. І повторюємо це в такому ж порядку, поки не буде повна банка.
Банка повна. Готуємо маринад. Для маринаду нам знадобиться 1 літр окропу, дрібку перцю горошка, дрібку гвоздики, лавровий лист, цукор 4 столові ложки, сіль 2 столові ложки. Розмішайте. Ставимо на великий огонь, доводимо до кипіння. 90 мл оцету 9% додаємо в маринад. Маринад має покрити всю капусту. Закрийте кришкою та чекайте 24 години. Для більш яркого смаку я залишаю на 3 дня. Тому ранок, день чи вечір не знаю. Але знаю точно, вам потрібно приготувати цей салат. Вдалого вам салату, до нових зустріч на каналі!